Ті, хто несе світанок. Глава один. Посланці у часі. Ми тут, ми плеядіанці, колективна енергія з Плеяд. У нас довга історія. Наші предки прийшли з іншого всесвіту, який досяг завершеності, тобто єдності. Ви поки що працюєте на одній планеті, наближаючи її до завершеності. І ми тут для того, щоб допомогти вам виконувати це завдання. Ця завершеність або трансформація віщувалася протягом багатьох еонів часу. І нинішній час дуже важливий. Те, що зараз відбувається на Землі, вплине на весь Всесвіт. Завершеність передбачає, що ви повинні зрозуміти, хто ви такі, а потім продовжувати експеримент. Наші предки прийшли з Всесвіту, який завершив себе, усвідомив себе як єдність, зрозумів, що він невіддільний від першотворця або першопричини, що він є подорожжю першотворця в часі. Вони прийшли із Всесвіту, який відкрив свою сутність, творчість. Відкривши цю сутність, ми виявили, що ми самі творці. У наших предків був вибір – повернутися до першотворця і перебувати в його вібраціях, або йти далі. Цей вибір завжди з'являється, коли досягнуто завершеності форми. Вони вибрали йти далі і вирішили увійти у ваш всесвіт як посланці, оскільки усвідомили, що коли-небудь і ви будете готові до завершеності. Вони прийшли в Плеяди, оскільки саме ця зоряна система одного разу зможе допомогти вам у найважчий час, під час кризи, коли ви будете готові воз'єднатися з першотворцем. Наші пращури входили до числа тих, хто сіяв світи і цивілізації, хто створював початковий план для Землі. Їм подобалося облаштовувати світи, і вони чудово вміли це робити. Наші предки – це і ваші предки, і ми любимо називати вас нашими давніми родичами, бо ви ними і є насправді. Наші пращури входили до числа тих, хто сіяв світи і цивілізації, хто створював початковий план для Землі. Їм подобалося облаштовувати світи, і вони чудово вміли це робити. Наші предки – це і ваші предки, і ми любимо називати вас нашими давніми родичами, бо ви ними і є насправді. Наші предки дали свою Д Н К тим, хто розробляв споконвічний план. І ця Д Н К стала частиною Д Н К людини. Ми, плеядіанці, прийшли з вашого майбутнього. В одному із варіантів нашого зараз існує тиранія і смута, і ми бачили можливі варіанти майбутнього Землі, в яких присутні та ж тиранія і занепад.
Час, до речі, абсолютно неправильно розуміють у тривимірній реальності. Ви впевнені в тому, що час вимірюється хвилинами і секундами, але час – явище набагато ширше, ніж ви собі уявляєте. Фактично, час кодує інформацію і грає з нею, даючи змогу вам одночасно входити в різні реальності, розтягуючи, спотворюючи, згинаючи і скручуючи час навколо вас. Ви можете вийти на еліптичну криву часу і сприймати безліч реальностей, просто рухаючись уздовж еліпса і виявляючи, що ні час, ні реальність не є чимось твердим. Оскільки жодні реальності не бувають твердими, і оскільки майбутнє не встановлене раз і назавжди, майбутнє лише сукупність ймовірностей. Ми бачимо можливість на цей час дати Землі одну більш позитивну ймовірність. Ми хотіли б повернути світло на цю планету і відновити Землю в її первісному призначенні. Земля має стати величезним міжгалактичним центром обміну інформацією. Тому ми прийшли, щоб викликати певні зміни. Ці зміни вплинуть не тільки на Землю, а й на ваше майбутнє, на ваше сьогодення, на весь цей всесвіт. У нас чудові новини для вас. Ви прийшли на Землю в критичний період еволюції. У ній ось-ось має відбутися істотний стрибок, у якому ви маєте брати участь. І ви тут не одні, бо багато енергій зараз приходять на Землю, щоб узяти участь у цьому грандіозному проєкті. Вашу планету оточують космічні кораблі-бази, які ретранслюють енергію. На Землю потрапляють промені світла та інформації з давніх зоряних систем, які працювали з вами цілі зони часу. Ваші тіла мають навчитися приймати цю інформацію, перетворювати її, зберігати і передавати далі іншим людям. У багатьох із вас з'явиться телепатичний зв'язок із кораблями-базами. У вас будуть свого роду радіостанції, завдяки яким ви зможете за власним бажанням включатися в інформаційні потоки. Це і є еволюція надсвідомості. Еволюція в бік вищого аспекту вашого існування. Вам немає потреби тривожитися про те, як стати істотами з надрозвиненою свідомістю. Ви вже ними є. Вам просто необхідно згадати про це. Відтоді, як із Землі було знято енергоінформаційну завісу під час гармонійної конвергенції, вас постійно опромінюють енергією світла, яка надходить із серця космосу. А доза інформаційного опромінення збільшується в міру того, як ваша нервова система вчиться справлятися з дедалі зростаючою кількістю інформації.
Ви розвиваєтеся нині з дуже високою швидкістю, і кожен рік вашої еволюції зараз рівноцінний цілому десятиліттю в минулому столітті. Подумайте про це. Чого ви досягли до тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року? У вас складеться враження, що ви прожили ціле століття, всього за десять років. Вас переповнить потік спогадів, і не тільки. Багато хто з вас відвідає різні частини сонячної системи на наших кораблях. Щойно ви вступите в століття світла, вам відкриються світи, про існування яких ви навіть не підозрювали. Ви вже пережили багато інших віків – бронзовий, залізний, індустріальний, інформаційний. Усі ці епохи пов'язані із засіванням, укоріненням, культивуванням і впровадженням різних потенційних можливостей життя в умовах тривимірного світу. Незабаром має відбутися перехідний зсув вимірів, і ви війдете у вищі виміри, у яких тіло не настільки щільне. Інакше кажучи, ви будете функціонувати в багатьох реальностях. Відповіді на всі запитання приховані в глибині вас самих. Питання виходять на передній план у вашій свідомості для того, щоб відповідь піднялася з глибин вашої істоти. Для того, щоб отримати відповіді на всі ваші запитання, необхідно насамперед повірити в те, що інформація дійсно зберігається всередині вас. Людству належить отримати великий урок. Ви усвідомите свою божественність, свій зв'язок із Першотворцем і з усім сущим. Ви усвідомите, що все взаємопов'язане, і ви частина всього. У безмежності космосу існують незліченні цивілізації, і їхні представники приходили на цю землю від найперших її днів. Не одні ми, плеядіанці, прийшли до вас із допомогою. Ми лише одна група із однієї зоряної системи. Є тут і інші, які прибули з найрізноманітніших причин. Більшість інопланетян перебуває тут для того, щоб піднімати вас, але є й такі, хто виконує інші завдання. Багато хто з вас пов'язав себе з Землею багато тисячоліть тому за допомогою зоряної енергії. Ви володієте повним знанням про те, через які труднощі пройшла Земля, скільки разів зсувалися материки і скільки разів допомога приходила з неба. Але ця інформація була змінена. Коли почали звеличувати тих, хто прийшов з неба, в лапках, для надання допомоги у вашому духовному розвитку. Як діти ідеалізують дорослих, які можуть робити те, чого не можуть вони, так і ваше суспільство за тими ж законами створило собі кумирів богів. Концепція, що лежить в основі цього методу обожнення, і є одна з тих парадигм, які ви прийшли змінити.
Світ трьох вимірів – це світ великого виклику, оскільки в ньому можливі дуже жорсткі обмеження. Через ці обмеження формуються певні структури. Участь у цьому процесі для вас є творчим актом. Ви пізнаєте себе як частину першотворця, а першотворець через вас отримує життєвий досвід. Ви чудові створіння, члени сім'ї світла, і ви перебуваєте на землі в даний час із певним завданням. Ви тут для того, щоб надати допомогу у створенні нової парадигми свідомості, здійснити зміни, допомогти переходу. Ключ до успіху – любов. Всесвіт складається з любові. Нинішні технічні досягнення на Землі розвинуться лише до певного рівня, оскільки людство ще не усвідомило необхідність любові. Енергія може виражатися в різних формах творчості, але коли хтось має справу з жадібністю або ненавистю чи будь-якою іншою еманацією, не спрямованою до світла, йому дозволяють просунутися лише до певної межі. За такого характеру вібрацій можливе отримання лише обмеженої кількості інформації. Основною ж будівельною цеглинкою Всесвіту є любов. Тому на хвилі любові можлива реалізація всіх можливостей. Отже, план полягає в тому, щоб повернути на землю поняття світла, яке є інформація і любов, тобто творчість. Для виконання цього плану необхідні диверсанти, члени сім'ї світла. Їм необхідно проникнути в систему, яка була переважно темною протягом багатьох еонів, проникнути і змінити її. Ми виступаємо в ролі таких диверсантів. Як ми вже говорили, ваша власна система потребує трансформації. Ми виконуємо роль сполучної ланки між членами сім'ї світла в найрізноманітніших системах, щоб змінити нашу власну. Піднесення вашої свідомості завдяки любові та відповідальності живить нас, відновлює нас, сприяє розширенню нашої свідомості, і ми можемо еволюціонувати далі. Таким чином, не тільки ми є для вас друзями, наставниками і помічниками, ви теж допомагаєте нам. Куди приведе вас цей перехід? Ми б хотіли, щоб ви навчилися свідомо формувати світи, які вас оточують. Ви готуєтеся до ролі сіячів. Ваш вид заселить багато нових світів у міру їх формування. Ви несете в собі пам'ять історії Землі і тому зможете навчати інших і свідомо утримувати напрямок, у якому мають розвиватися інші світи.
Ви берете участь у грандіозному плані. Усі ви з радістю вирішили скористатися шансом бути в даному місці в даний час, де існує такий складний виклик. Ви були впевнені, що впораєтеся із завданням. Крім того, вас уже попередили перед тим, як ви прийшли сюди, що вам буде надаватися суттєва допомога. На різних етапах вашого розвитку різні сутності проявлятимуться на цій планеті, щоб усіляко підштовхувати вас, запускати ваш мотор, нагадувати вам дещо, але не робити роботу за вас. Ми ті, хто нагадує і підштовхує, ми каталізатори. Почувши слово плеядіанці, ви відчуваєте його як щось рідне, тому що ми допомагаємо вам скористатися вашою власною інформацією, вашим власним знанням. Пам'ятайте, що ми перебуваємо тут із своїх причин, а ви зі своїх. Але і ми, і ви повинні еволюціонувати разом і створювати нову частоту вібрації. Ми хочемо руйнувати парадигми, що розділяють індивідуумів. Ми хочемо створити у вас посольство, посольство гармонії та співробітництва, даючи вам інформацію, яка буде потрясати вас до самих глибин вашого єства, незалежно від того, у що ви вірили раніше. Ми групова свідомість, яка говорить зараз із вами. Хочемо представити вам наш власний, доволі цікавий досвід. Коли ми вперше почали говорити тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, наш колектив об'єднував від п'ятдесяти до сімдесяти п'яти сутностей. Деякі мали фізичне тіло, інші вже не мали. Але всі були плеядіанцями. Але наші лави ширяться, і зараз нас уже понад сто сутностей із різних систем. Нас тепер слід було б називати плеядіанці та інші. У нашій реальності дехто не вірить, що ми можемо успішно виконати наше завдання щодо вас. Вони вважають, що ми пішли на занадто великий ризик. Але тим не менш з цікавістю спостерігають за розвитком подій. У вашій системі є такі, хто впевнений, що ми тут поширюємо страх. Насправді це не так. Ми нікого не хочемо лякати. Ми просто хочемо інформувати вас. Коли ви сидите в тем-, в темній кімнаті і чуєте дивні звуки, так, це може бути страшно. Але варто увімкнути світло і побачити, звідки походять звуки, і страху вже немає. Ми просто хочемо, щоб ви були інформовані про те, що відбувається навколо вас.
Світло – це інформація, незнання – це темрява. Ми б хотіли, щоб ви працювали при світлі, а не в темряві. Ми працюємо з вами, тому що хочемо розвивати свою свідомість, розвивати і проявляти свободу волі. Як вам призначено змінити ту систему, у якій ви перебуваєте, так і нам призначено змінити ту, у якій перебуваємо ми. Не можна сказати, що в нас немає цілі. Як ми вже говорили, ми прийшли з вашого майбутнього і в певному сенсі не з порожніми руками. Ви потрібні нам, як і ми потрібні вам. Ви, як члени сім'ї світла, можете створити, розробити і впровадити велику нову можливість у ланцюзі реальностей, що протягнеться протягом наступних двадцяти років із цього сектора буття, оскільки ви фізично живете на цій планеті. Саме через вас відбувається трансформація. Те, що ви робите зараз, дуже сильно позначається на нас. Те, що відбувається із Землею, впливає на нас. Ми тут для того, щоб допомагати, навчати і розвивати в міру того, як ми проходимо через цей процес разом. Ми даємо нашу версію того, що відбувається, тільки для того, щоб вести вас у вищу свідомість. Ми не хочемо стверджувати, що ця і тільки ця версія правильна. Усе наше вчення сформульовано з великою метою, і послання, які ми передаємо вам, мають привести вас на вищий план свідомості. Такий наш намір. Слова, які ми вибираємо, і поняття, які ми використовуємо, це стартери для кодів, що зберігаються в глибині ваших тіл. Ваші тіла чекають, щоб поставили потрібні запитання. Тоді ви зможете почати резонувати з відповідями, які всередині вас. Пам'ять клітин ваших тіл зможе почати згадувати те, що тіла вже знають. Коли ми будемо говорити з вами, ви будете згадувати. Говорячи з вами, ми хочемо, щоб ви розширювали своє визначення реальності. Ніколи, однак, не приймайте нічого із сказаного нами буквально. Завжди рухайтеся по спіралі, що розгортається, яку ми і намагаємося створити, що дасть вам змогу бачити дедалі ширшу картину. Ніколи не зупиняйтеся на тому, як ми визначаємо будь-яку ідею, адже ми тут тільки для того, щоб розкривати ваші парадигми і стукати у ваші клітини, сподіваючись, що ви зможете почати активувати істинне, реальне знання, що зберігається всередині вас. Саме там знаходяться всі дані, і ми прийшли, щоб пробудити їх у вас. Ми хочемо підкидати вам ідеї. Ми хочемо, щоб ви не прив'язувалися до жодної окремої вподобаної вами ідеї і водночас намагалися охопити те, що для вас сумнівно, чого ви боїтеся.
Зрозумійте, що коли ви стикаєтеся з так званими темними частинами самих себе, ви створюєте можливість звільнення для всього або від усього, що з цим пов'язано. Так ми повертаємося до першого й останнього постулату – думка творить. У якій би ситуації ви не опинилися, привели вас туди саме ваші думки. Тільки незламна віра в те, що думка творить, може трансформувати і ваш особистий досвід, і буття всієї планети. Ми рекомендуємо вам побільше ставити запитань, коли хтось сипле чеканними формулюваннями й абсолютними істинами. Дуже важливо слухати побільше різних думок і різних історій. Послухайте, що розповідає ця людина, і постарайтеся відчути, чи все тут правильно, чи допомагає це вам, чи піднімає. Нам дуже подобається вчити вас того, що тільки ви самі маєте вирішувати, що робити. Тільки ви самі відповідаєте за своє життя. Ми не відповідаємо. Ми дуже любимо і пишаємося своїм умінням розповідати історії. Але завжди історія, яку ми розповідаємо, це, звісно, не єдина історія, це не останнє слово і не непорушна істина. Це завжди лише фрагмент, маленька частина більшої картини. Хоч би що ми розповідали вам сьогодні, ми гарантуємо, що за рік ми розповімо вам уже іншу історію, бо за рік ви будете здатні розуміти в більшому масштабі. Тож наші історії теж постійно еволюціонують. Ваше завдання – знайти в кожній історії себе, знайти те, що ви знаєте, а не те, у що ви хочете вірити, або що вам хтось розповів. Вірити тому, що ви знаєте, обов'язкова вимога, бо знання – це те, що пов'язує вас із першотворцем. Кожному з вас належить дізнатися, для чого ви живете, у міру того, як ви почнете згадувати свою роль. Ви самі вибрали бути тут. Ви потрібні тут. У вас є завдання, до якого ви готувалися протягом багатьох життів. Тож ви прийшли сюди тренованими. Усе, що вам потрібно знати, зараз перебуває всередині вас, і ваше першочергове завдання – згадати своє тренування. У цьому житті ви не будете накопичувати нову інформацію. У цьому житті вам доведеться згадати те, що ви вже знаєте. І ми тут для того, щоб нагадувати вам про це. Це частина нашого завдання.